Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби від Марії. Прийшла її черга, тож подивимося, що вона дала для оновлення. Багато коралових намист. Оце переробити, бо воно порвалося. А таке цікаве кольорове. Ще таке з крихти з такими намистинами і колечками. Це стародавній антикварний корал, це сучасний, імітація коралу. Ну і тут така біжутерія, такі намистини. Намистини гарні, імітація під котяче око, а той шнурок, ну, він нікуди. І такі імітація перлин, таких і таких. І ще чорний браслетик з чорних намистин. Ось стільки скарбів. Основна краса коралова. Іду запитуватися Марію її побажання, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Марії готові. Подивимося, що у мене вийшло. Із намистин це стародавня імітація коралу, дуже гарні такі намистини. Вийшло намисто на 5 низок. Я посортувала більші центральні і фактично все мені склалося. Було 3 низки, вірніше одна довга і одна коротка. Додала я трошки фурнітури і маємо 5 низок. Ну, 3 низки, а 5 різниця велика. Ось, дала таку фурнітуру по центру і центральні намистини темніші. До конектора вони є менші і світліші. Такий конектор і замочок. Таке досить багате, красиве намисто. Із порваного намиста воно було нанизано на дроті, звичайному, не знаю, чому так вперше бачу, щоб... Я спочатку думала, що це старе якесь намисто, але по цих згардах і цих намистинах, це авторські згарди і намистини, я розумію, що це намисто зроблено було недавно. Тож прийшлося його перенизати.
І я вже його нанизала на ювелірний тросик. Ну, в наш час це найкраще. Він міцний, надійний. Ось. Воно було задіяно там чепрага, були інші намистини, але ми з Марією порадилися, що цей варіант, який я використовую, він мені зручний і по шийці одна низка, а не три, це теж мені більше подобається. Марія погодилася, і ми зробили такий варіант. Ще з намиста такого там кольорового, з перламутром синім і зеленим, були такі декілька намистин. Я їх сюди забрала, поставила по центру, ну а вже решту склала, як воно склалося для намиста. Використала згарди, цю намистину авторську, а вже фурнітуру додала свою жовту і бронзу. Так як згарди, бачите, вони є такі і як золоті, і як бронзові. Ось конектор такий і замочок. А ці намистини, що залишилися, що вони були такі подовгасті, то вийшов невеличкий комплектик. Вийшла низочка такого намиста зі згардою. І ще лишилось трошки намистин, вдалося витягнути на браслетик, так що є комплект. Кидала роздільні гематитові під бронзу, фурнітурні, згарда двостороння, спас. Ось як Марія захоче, який буде мати настрій, на таку сторону поверне. Це таке простіше порівняно з тим, які були. Можна буде і вдягнути разом з тим. Так, тут є ланцюжок, і якщо подовжити, ось вони пасують. Так що Марія зможе вдягати ці два намиста і вже буде пишніше. Ось це намисто я просто перенизала. Воно таким було. Я спочатку запропонувала Марії по центру дати ці більші, а потім менші, але Марія захотіла вернути в такий вигляд, який було до. Тому всього-навсього тільки перенизила. Ось, так що їх можна носити разом, а, звісно, можна і носити окремо, або можна ще до чогось додати, там як Настрій буде у Марії. Із коралової галтовки, такої великої, вийшло три низки. Таке багате, розкішне коралове намисто. Ось між намистини дала гематитові роздільні, фурнітурні такі на зменшення і решту до замочка. Пішли всі намистини, якраз так, якби і задумано було. Так як я розібрала це кольорове намисто, я його і розділила. Великі корали дала до попереднього, дрібні корали сюди зібрала крихту, позбирала всі інші червоні, такі ромбовидні, такі диски. Це з іншого намиста на закінчення дала і такий замочок. А перламутр, ну дуже вже гарні намистини. Так як вони були вже нанизані на піни, я їх так і залишила. І використала фурнітуру, і правда, я взяла з іншого, зараз я вам покажу зрешти, що я зробила. Ось, взяла тут такі навіть стрази є всередині. Цієї не знаю, чи вам поблискують вони цих. Одним словом, використала ці намистини і ще такі були сіра імітація перлин. Таке вийшло кольє. І ще в цьому намисті були такі червоні прозорі намистинки. Я знову ж зібрала з двох інших. Ті червоні з одного намиста, ці і ці з іншого намиста. Але я посортувала по якості намистин і вирішила зробити ось таке. Тут мені щось бракувало, тому я дала такий підвіс. Посадила на піни, їх було небагато, тому прийшлося подовжувати фурнітурою, але така композиція вийшла дуже багатою, просто розкішною. На ці дала тільки шапочки, ці, що я сказала, що там, де перламутрові, я їх забрала сюди, такі 4 намистини їжачки вийшли. Оці використала. Ну і решту Такі з фурнітурою до замочка. Ось це було там такий корал, імітація коралу. От, а з імітації того коралу іще були дві, фактично задала задум мені оця намистинка. Ось ця во. Вона досить така цікава. 4 намистинки. І я вирішила з цього коралу, тої крихти великої, зробити сутуар. Використавши ці намистинки, бачите, які вони цікаві. Такі квіточки тут намальовані. Тому використала чорні намистинки, ну і, звісно, ці коралові. Такий дала конектор квіточку, бо тут квіточки. Ну і решту повторюється. Все на пінах і з'єднано ланкою ланцюжка. Ось, і до замочка. І ще трошечки залишилося тої крихти, то вийшов браслет. Так що є комплект. Тут я вибрала максимально рівнішу, а тут вже вся, яка залишилася. Але на руці вона зовсім по-іншому буде виглядати. Бачите, воно вирівнюється. Із імітації котячого ока такі в стрічці намистини були. І чорний браслетик я поєднала. Намисто, правда, велике, але для таких великих намистин воно маленьким не може бути, тому що тут, мабуть, 2 сантиметри намистини. Але бачите, намистини дуже такі цікаві. Тому я використала фурнітуру. Дала античне золото, між ними дала чорну намистину, тому що чорне закінчення. Ну і треба було щось дати між великі намистини, щоб вони такі були живі. Бачите, ось. А на закінчення вже цей браслетик до замочка. Ще дала для краси таких пару фурнітурних шапочок. Ну і роздільні. Із кремових перлин, вони досить довгі були, вийшло два намистечка пара. Їх можна носити разом, можна носити окремо.
Я додала такі гранені гематитові позолочені, 24 карати. Вони дуже гарно тут вписалися і додають такої нарядності цьому намисту. І дала трошки бісеринок, щоб вони були м'ягенькі. Замочок позолота 24 карати. Їх можна по одній носити, можна дві носити. О, я подумала, можна і з цими поєднати. От як вписалося, як би так навмисне. Люблю комбінувати, тому зразу й по ходу комбіную. Це якщо багато Марія заходить. А ці залишилися, я їх давала до кольє з перламутром, ще залишалося. Я почала робити одну низку, на одну низку воно було задовге. На дві за коротке. Тому я додала трошки своїх, мої чуть-чуть світліші, ну, чуточку. І я вирішила так поєднати їх біля срібної. Дала намистину під срібло, а шапочки дали золото. З золотом воно таке теж фактура, така нарядність появляється, не так скучно. Ось такі два одинакові намиста. Можна по одному, можна два, а можна і з тими намистами носити. Ну, одним словом, фантазії багато. Марія буде собі експериментувати зі своїми образами, з настроєм. А вам гарного перегляду, всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.